З дев'ятнадцятого числа нема у нас води теплої, нема світла і нема опалення. Живемо в двадцять шостому будинку. Сьогодні прийшла перший раз, прийшла підзарядити. Але я розумію, що війна. Без паніки. Переживемо. Може, тепер ми перший раз, оце тут кияни відчули, що в країні є війна. Бо до того моменту, поки оце не припекло, то люди, ну, це я, це моя думка. От там, де на сході, або там, де хлопці в окопах, то там нам і не снилось навіть таке жахіття.
І як вам, до речі?
Дуже, дуже класно.
Очень, очень класс.
Як можна так все облаштувати?
Вообще, как можно такое все устроить?
Молодці. Все обладнання, все дуже класно.
Молодцы, все оборудование, все очень классно.
А вдома у нас світло.
А дома у нас свет, когда свет есть, мы включаем батарею понемножечку.
Коли світло є, ми вмикаємо батарею потрошечку. Ну зараз тримається вже так, чотирнадцять-п'ятнадцять градусів.
Ну, сейчас держится уже так, четырнадцать-пятнадцать градусов.
Просто думають, що ти дуже багато з'їси.
А де тут можна зайти присісти?
Палатку.
Да? В любу?
Да, да. Пра- і останні, ну, перші, так.
Пер, перші дві там, да, чи Ага, добре, дякую.
Як у вас в квартирі? Е, Як ви з якою температурою живете зараз?
Вона. Ну, у нас градусів вісім є в квартирі. У нас ще більш-менш нормально, ми утеплилися і е, навіть в деяких кімнатах у нас двадцять. Туди прийшли подивитися, бо якщо буде далі така ситуація, то, можливо, в квартирі буде і мінус уже. Тому прийшли подивитися, як тут взагалі, ну, щоб знати на майбутнє.
Увага, громадяни! Оголошена повітряна тривога. Прямуйте до укриття.